Від двадцятого жовтня у Дніпрі міська рада зобов'язала підприємців вимикати вітрини, вивіски, не підсвічувати фасади та рекламні конструкції з сімнадцятої години і до кінця комендантського часу. Роз'яснювальні роботи для підприємств міста проводять інспектори. Побували і у закладі Сюзани Семенко. Жінка ділиться, їхній магазин з розумінням поставився до заклику економії електроенергії.
Мы очень стараемся экономить электроэнергию. Для этого уже заранее наши все продавцы были, с ними были проведены профилактические беседы о том, что мы отказываемся от чайников, так как они тоже потребляют очень много электроэнергии, от выключения э, вывесок, которые освещ... ну, имеют освещение, потому что, чтобы это было для нас всех еще большей мотивацией, лучше сэкономленные средства все переводить на потребы наших В С У.
Також бізнесвумен не переймається за те, що це якось вплине на маркетинг магазинів. Навпаки, підприємиця хоче подати приклад іншим.
Это очень важно для нашей энергосистемы. И мы являемся еще примером для обычных бытовых потребителей, потому что сейчас в пабликах очень много еще мнений о том, почему мы дома должны экономить, а магазины по всему городу сверкают и показывают плохой пример нашим бытовым потребителям. Мы фундамент нашей энергосистемы. Мы выключили, и наша энергосистема будет полностью в хорошем состоянии и позволит нам работать хорошо и долго.
Повинні виключати всю свою наружну підсвітку, рекламні вивіски, банери та підсвічення фасадів.
Так.
Добре, я ось вам даю цю копію рішення, щоб ви мали на увазі. Не забувайте, будь ласка, тому що якщо не дотримуватись цих вимог, можемо залишитись без світла всі.
Добре.
Пояснили важливість ощадності електрики і для великої мережі супермаркетів, і ті націлені на енергозбереження.
Мы, как сознательные использователи электроэнергии, будем придерживаться решения как дома, так и на рабочих местах. Мы выключаем и будем на дальше выключать с пяти до пяти, придерживаться общих правил.
В департаменті благоустрою пояснюють, якщо інспекція виявить порушення під час рейду, то спочатку видасть припис. У випадку, якщо підприємці не почнуть економити енергію, вживатимуть жорсткі заходи.
Буде вирішене питання щодо розірвання таких договорів. Також буде вирішуватись питання щодо розірвання договорів використання об'єктів благоустрою за функціональним призначенням, тобто на мафи, кіоски, інші тимчасові споруди. Крім того, також передбачено звернення до ДТЕК з метою, з метою припинення електричної енергії тих суб'єктів, які не виконують рішення Дніпровської міської ради.
Проте за майже тиждень інформування таких випадків не було, зізнаються інспектори.
Доволі таки свідомо відносяться поки що. Ну, вимоги вручаються, але фактично, коли наші інспектори заходять до суб'єкту господарювання, світло вимикається.
Відразу, скажу так. На, на дев'яносто п'ять відсотків поки що статистика така доволі перспективна.
Станом на двадцять четверте жовтня інспекція з питань благоустрою провела більше чотирьохсот рейдів на малих та великих підприємствах. Поки тенденція позитивна. В департаменті сподіваються, що підприємці надалі споживатимуть електроенергію свідомо. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.